Сьогодні дивимось питання Таро, розклад для чоловіків. Що вона думає наразі про вас, про ваші відносини, про ваші стосунки, які саме її думки. Що в неї в голові, в її думках? Ви наразі знаходитесь на початковому етапі ваших стосунків. Ем, не можна сказати, що ваші стосунки зайшли вже, зайшли вже настільки далеко, як того хотілося би. Ем, в неї в думках насправді дуже багато варіантів, дуже багато інших чоловіків. Скажімо так, ви не номер один, далеко не номер один у неї. Тому, якщо ви справді хочете рухати далі ці відносини, вам потрібно задуматися над її окруженням і над вашими е, діями стосовно цієї дівчини, тому що якщо ваші дії не відповідають її особистості, ви можете загубити ці відносини. Давайте подивимось, що карти вам ще підказують. А карти підказують те, що почуття її справжні, почуття її абсолютно віддаються вам, тому вам потрібно брати все в свої руки, щоб рухати далі ці відносини.